Dance. Дивлюся, де ж моя Маруся? Дивлюся, де ж моя Маруся? А я все дивлюся, де ж то моя Маруся?
Ти ж казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти ж казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела. Я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ух! Коротше, прослухала пісню таку, і вона заїла. Оце зробила масаж, урок, наїлась до відвалу. І така полежала на масажному столі. Зараз поїду додому красити оці корні. До свого ще старого дому. Ну, бо в мене ще там є можливість покраситись, то нащо я буду там в хостелі. В хостелі нормально, як в хостелі, дверями трохи ляпають. Я свої двері спирснула оливковим маслом, вони сразу перестали скрипіти. І, коротше, все окей, в принципі. Ввечері я там нічого не їм і така впроголодь лягаю. Я от зараз натопталась вообще до отвала. Але десь там ввечері захочеться жерти. Але нічого не готую, бо це ж треба кастрюлі, сковородки, їжу. Ну і, коротше, зато зранку така голодна. <laughs> Тут на роботі в мене все є, так що йти недалеко, аж 2 хвилини від хостелу. Так що зранку я приходжу сюди, п'ю каву, їм. Ну, якось так. Все, зараз треба їхати додому. На вулиці сьогодні така жара, прямо страшна жара. Спека, а тут дуже класно, прохолодно. Так що отак от. Живемо далі, будемо бачити. Сьогодні повинна бути якась сусідка, казали, що полька, не знаю. Хто, що. Ну, поки я приїду, то вона вже буде полуспать, якщо вона приїхала. Якщо ні, то якось далі будемо жити. Як Бог дасть. От так от. Їду зараз додому, вже замахалася їздити туди-сюди. Але ще ж там і речей багато. На квартиру у мене є, наче, знайома, яка хоче її зняти. Тому так. Меблі всі вона в мене там відкупить, то, що я маю цінного. Ну і залишаться тільки шмотки. Шмоток не так уже багато. І я, може, уменшу трохи, там щось переберу. Ну, в общем, буду бачити. В будь-якому случае привезу сюди на роботу і навалю такої кучугура. Я потім постелю зверху одеяло і буду спати. Ось так.